Козероги, вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це гороскоп на червень для вас. Підписуйтеся, ставте лайки та коментуйте. До двадцять першого червня сонечко перебуває в знаку Близнюків у вашому шостому секторі. І тут гарні можливості випадають вам по роботі. Хто в пошуку роботи, ви можете знайти нову роботу, проходити стажування, вливатися в новий колектив, багато спілкуватися з колегами, новими знайомими. Дійсно може бути багато знайомств. Або ви будете щось вивчати, проходити якісь курси, обмінюватися з кимось інформацією. Також може бути багато спілкування з вашими близькими, родичами, братами, сестрами. В декого може змінюватися звична обстановка, змінюватися звичний графік. От, нові сусіди, нові колеги, або на вас можуть покласти більше обов'язків і у вас зміниться ваш графік роботи. Також тут зміни можуть бути у вашому побуті звичному, можливо, ви будете щось міняти, займетеся ремонтом, перестановкою, або будете шукати, наймати людей для допомоги у вашому побуті, або для вашої роботи. Тут добре шукати тих людей, які будуть вам допомагати по робочим питанням. Також це сектор нашого здоров'я. Ви можете зайнятися профілактикою здоров'я, проходити обстеження, здавати якісь аналізи тут дуже добре, спілкуватися з лікарями, сідати на дієту, додати правильного харчування. От, ну, також дехто з вас може почати спілкувати, вибачаюсь, почати допомагати комусь із своїх близьких рідних, почати піклуватися про нього. А хтось заведе домашню тваринку і буде піклуватися про цю домашню тваринку. Ну, декого можуть підніматися питання якихось подорожей, відряджень або тем, пов'язаних із автотранспортом. шостого червня Венера, планета кохання, краси, задоволень наших фінансів, переходить в знак Тельця, у ваш п'ятий сектор, і пробуде там до четвертого липня. Це дуже гарне положення Венери. П'ятий сектор – це сектор кохання, задоволень, флірту, романтичних якихось відносин. Можливо, ви побачите, що хтось із колег з вами фліртує, або ви будете ходити на побачення, отримувати якісь дорогоцінні, дороговартісні подарунки від свого коханого, коханої. Також це сектор дітей. От, і тут ви можете гарно час проводити зі своїми дітьми, от, влаштовувати якісь свята, їздити разом на відпочинок. Також це сектор творчих проєктів, а Венера – знак творчий, тому ви можете розвивати якийсь свій творчий проєкт, за які ви потім можете отримати фінанси. Тобто, якщо ви робите щось своїми руками, надаєте якісь послуги, консультації, вам Венера тут буде допомагати, вам будуть приходити класні ідеї, ви можете організовувати якісь свята, виступи. От, ті, хто дійсно займається творчістю, фото, мистецтво, щось, знаєте, моделінг, не знаю, щось своїми руками, якщо ви робите, то тут ви можете отримувати за це гарний прибуток, або вам будуть, ну, дійсно приходити класні ідеї, ви будете втілювати в життя по такій Венері. Вона гарна для вас і для відносин, і для кохання, для побачень, для відпочинку, для задоволень, для вирішення питань з дітьми, для якихось свят, організації свят. Можливо, ви будете дійсно організовувати якесь свято, і вам доведеться туди вкладати якісь кошти. От, ну, Венера в Тельці, вона любить стабільність, комфорт, щоб на, і красу навколо себе, тому ви можете окружити себе красою, накупити собі якихось гарних речей, прикрас, прикрасити своє робоче місце, прикрасити свій дім. От, ця Венера буде вас спонукати до цього. Ну і також змінити ваші якісь, може, можливо, харчові вподобання, бо нам хочеться і красивої їжі, не тільки смачної, щоб вона була красиво виглядати, ходити на побачення в якісь дорогі ресторани. От, дев'ятого червня Меркурій, планета комунікації, мислення нашого мовлення, переходить в знак Рака у ваш сьомий сектор до двадцять восьмого червня. І тут, знаєте, знак Рака – це в нас сімейний рак, який відповідає за питання нерухомості. Тут дійсно можуть бути якісь розмови або перемовини. Можливо, ви будете вирішувати якісь питання в партнерських відносинах. Ви можете переїздити в якесь нове житло через нову роботу, заключати якісь вигідні контракти по роботі, або ви будете працювати з дому і буде багато контактів. Також такий Меркурій може дати, коли ви з своїм коханим з'їжджаєтеся або берете шлюб, от, і заключаєте офіційні договори, або відкриваєте якісь бізнеси і з вашим партнером вирішуєте якісь питання, заключаєте договір по цьому. От, тобто це все те, те, що стосується особистих і ділових відносин. Також у вас може збільшитися ваша клієнтська база. От, або ви будете брати в оренду які, якесь житло, якусь нерухомість, або заключати договір купівлі-продажу нерухомості. дев'ятого числа Юпітер переходить теж в знак Рака, теж ваш сьомий сектор на цілий рік. Юпітер – це планета щастя, яка дарує подарунки, все розширює, примножує. І сьомий сектор тут дійсно за цей рік у вас можуть підніматися питання як і бізнесу, так і збільшення клієнтської бази, заключення вигідних договорів, взяття шлюбу. От, в кожного своя історія. Детально відео про прогноз по знакам зодіаку на перехід Юпітера в знак Рака дивіться у мене на каналі.
одинадцятого червня у нас буде повнолуння в знаку Стрілець у вашому дванадцятому секторі. Повнолуння – це завершення якихось питань, справ, підведення підсумків. По дванадцятому сектору добре прощатися зі своїм минулим, позбуватися страхів. От, тут ви можете розкривати якісь секрети, таємниці або самі щось від когось приховувати. Ви можете почати цікавитися містикою, езотерикою, психологією, астрологією або звертатися до таких спеціалістів. Також, знаєте, стрілець – це всі ті питання, або ви можете захочете поїхати в якусь далеку подорож. Також тут добре вирішувати питання, пов'язані з іноземцями, з іноземними культурами, співпраця з іноземцями, теми, пов'язані з еміграцією, теж будуть добре проходити, або ви пройдете якесь лікування і вже у вас буде покращення по здоров'ю. сімнадцятого червня Марс, планета енергії, ініціативи, активних дій, переходить у знак Діви, у ваш дев'ятий сектор і пробуде в ньому до сьомого серпня. І Марс в Діві, він, знаєте, коли ми все детально продумуємо, робимо все до деталей, і у вас буде багато якоїсь, можливо, хтось буде дійсно заключати якісь договори з іноземцями. Тут йдеться про подорожі, вивчення інших культур, мов, якась активність буде в цьому. Ви можете продумувати і планувати якусь подорож уже так, більш так детально. От, ну, це може бути навіть подорож по роботі. Можливо, ви захочете десь поїхати працювати за кордон і заключати там договори, вигідну співпрацю, то Марс буде вам сприяти цьому, заключити вигідні контракти. Також тут добре проходить якісь вирішення юридичних питань, юридичних справ, або якщо ви займаєтеся, ведете якісь блоги, можете робити активно публікації якісь, писати якісь тексти, ну, тобто все ретельно продумувати, активно якісь свої дії. От. Ну, тут, знаєте, Марс в Діві, він досить такий критичний. От, і тут головне не вступати в конфлікти, якісь пов'язані десь з людьми за кордону, десь далеко від дому, з іноземцями, бо можуть виникати і конфліктні ситуації. двадцять першого червня, день літнього сонцестояння, сонечко переходить в знак Рака. І це досить потужний день, який направляє нас на нашу сім'ю. І тут добре спілкуватися з рідними, проводити час з ними. двадцять п'ятого червня там же буде новолуння у вашому сьомому секторі. У вас дійсно почнеться якась активність заключення вигідних контрактів, договорів, підписання, співпраця з кимось, або це буде стосуватися вашого особистого життя, якщо не роботи, якщо у вас немає свого бізнесу, ви не працюєте, не надаєте якісь послуги комусь, немає збільшення клієнтів, ви не займаєтеся адвокатською діяльністю, нотаріусами, то тут може бути в особистому житті дійсно зміни. Можливо, ви почнете жити разом зі своєю половинкою або одружитеся. Ще сонце в раку може дати щось пов'язане з нерухомістю, купівля, продаж нерухомості, щось таке може бути. двадцять восьмого червня Меркурій переходить в знак Лева, у ваш восьмий сектор, і пробуде в ньому по третє вересня. Меркурій в знаку Лева робить нашу річ красномовною. Ми більш такі активні у спілкуванні, більше хочемо знайомитися, спілкуватися, показувати себе, щоб нас усі бачили. Можемо, знаєте, розмовляти в компанії так, щоб нас помітили. От, і восьмий сектор тут більше про комунікації, якісь пов'язані із фінансами. Зміни у фінансах вашого партнера, якась фінансова допомога може вам приходити, вирішення питань в банках з податковими, кредитами, якісь інвестиції, іпотека, взяття іпотеки може бути. Або ви будете через співпрацю з кимось, через якісь комунікації отримувати якісь фінанси. От, хтось вам буде фінансово допомагати, або ви будете заробляти кошти через свою працю, надаючи якісь консультації комусь. Також восьмий сектор – це сектор інтимних стосунків, всього містичного, тому зміни можуть відбуватися в інтимних стосунках, або вас може почати цікавити містика, езотерика, ви можете почати читати таку літературу, от, або з кимось активно спілкуватися на такі теми. От, гарного вам червня, підписуйтеся, ставте лайки та коментуйте, замовляйте особисті прогнози.